Всім привіт! Мене звати Марія. Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про гортензію. Перед вами титульний листок Dimensions Gold Collection Petite, чарівна гортензія, номер його 65092. І, як показує практика, любов з петітами в мене стається дуже рідко. Вона, знаєте, приходить і потім кудись йде. І я кажу: вернись, вернись, а вона не вертається. Так і сталося з цим дизайном. Розпочала я його ще минулого року. І, ви знаєте, я думала, що це буде легка робота, яку я виконаю раз, два і все. Але ні, того не склалося. Це, мабуть, ота любов, знаєте, надкусила і хай стоїть. Робота прекрасна, робота чудова, роботи треба завершувати, роботи треба просувати і насолоджуватися ними. Давайте подивимося, що саме мене в цьому всьому стримало. Маю я схему, схема паперова, до речі, якийсь новий папір у них. І я хотіла би вам розповісти про короткі технічні характеристики по цій роботі, щоб побачити, що ж змусило мене відкласти цю роботу. Хрестик в дві нитки. Ніби нічого страшного, правда? Півхрестик в одну, півхрестик двічі, півхрестик в три нитки. Я також не бачу нічого такого важливого. Канва 18 аїда, нормальна канва. Є бленди, бленди в хрестиках в дві нитки. І є в нас бекстіч в одну нитку весь, 4 штуки. І два французьких вузлика, будемо шукати, де вони є. По гортензіях вони йдуть. Одним словом, як вам пояснити? Нема нічого страшного, тільки просто бажання десь воно пішло, то бажання. Стандартний розмір полотна Ivory, так? Ivory Аїда 18-го каунту, повторюсь. Але я зібрала всі сили в кулак і все ж таки змогла завершити цю роботу, що хочу вам і показати. Перед вами завершена робота. Ну, що тут такого важкого? Нічого важкого нема, навіть і кольорів, до речі, не є багато. Робота є завершена по всіх хрестиках і півхрестиках. Мені залишається зробити бекстіч, ну, для того Мабуть, я вже виберу іншу локацію, локацію більш таку притаманну для липня місяця, а саме при цвітінні гортензій, бо наразі вас тут прикрашає нашу гортензію тільки суха гортензія. До речі, кому цікаво, цю гортензію я минулого року зрізала, підвісила її верх ногами, верх стеблом, засушила, і вона ось з цілу зиму, весну і літо стоїть в мене в вазі як декор. Дуже гарно, нічого не обвисло, все вона така, знаєте, красива, стояча, головна. Ну, трошки шкода, що колір втратила, а так то як декор дуже, дуже гарна квітка замість тих таких пластикових штучних. Давайте повернемося до нашої вишитої гортензії, бо щось мене заносить вже в якусь флору. Є в нас вишивка, повністю готова. Є тут у нас бленди тут і десь не десь ось тут є. Чесно, коли я потихеньку почала її вишивати, колір за кольором, я зрозуміла, ну це я зараз так говорю, що немає тут дійсно нічого важкого. Просто треба, якщо кожен день брати голку в руки і приділяти цій чи іншій роботі час, відповідно, робота буде рухатися. Якщо ви не будете цього робити, воно буде стояти і нікуди не буде рухатися, і, відповідно, буде, можливо, вас трошки так і гризти. Всі ми знаємо, що бекстіч робить дива. Тож, давайте подивимося, як моя гортензія оживе з бекстічем.